Ми підходимо до неймовірної історії, яка вразила всю Україну. 13-річний Кирило Ілляшенко став справжнім героєм під час трагічних подій у Сумах, коли Росія вдарила двома іскандерами по центру міста Суми на саму вербну неділю, коли там було максимально багато людей. Того ранку хлопець разом з мамою Мариною їхали місцевим 62-м автобусом до бабусі. І саме в ту мить опинилися в епіцентрі удару російських іскандерів. Кирило почув свист, а вже наступної секунди відчув сильний вибух. Автобус зупинився, моментально вилетіли всі вікна, посипалося скло і все ніби в тумані. Але вже наступної секунди, після невдалої спроби відчинити двері автобуса зсередини, Кирило вистрибнув у вікно, відчинив двері ззовні і почав випускати людей. Тоді ж побачив і у крові свою маму, але попри весь жах того, що відбувалося навколо, хлопець не зупинявся і продовжував рятувати людей.
І просто зараз працює в Сумах наша знімальна група на чолі з Владою Грубич, нашою журналісткою. Вона вже познайомилася із Кирилом та його мамою особисто. Владо, тобі доброго ранку. Ну розкажи, які твої перші враження від нашого героя?
Колеги, ще раз доброго ранку. Дійсно, я зараз в одній із лікарень міста Суми, і поряд зі мною без перебільшення героїчні люди. Це мама та син Марина та Кирило Ілляшенки. Саме вони були позавчора в епіцентрі удару російських ракет і рятували людей із того самого 62-го автобуса. Власне, і мама, і син теж отримали дуже багато поранень, а у Кирила навіть дістали з голови три, точніше, у голові є три осколки, один з них дістали, а інші два, на жаль, скоріш за все, залишаться на все життя. Але ці всі наслідки, трагічні наслідки, вони абсолютно не зламали цю родину. От, власне, зараз самі все дізнаєтеся. Кирило, я впевнена, всій Україні цікаво дізнатися, як ти зараз почуваєшся. Скажи, будь ласка.
Наразі вже почуваю себе плюс-мінус добре.
Так, плюс-мінус добре. От як сьогодні вночі спав?
Сьогодні спав доволі гарно, тому що завчора набрався позитивних емоцій за ці всі інтерв'ю, які були.
Так, передоз емоціями. От знаємо про те, що вчора ввечері у Сумах також був удар балістикою. Скажіть, будь ласка, вчора спускалися в укриття, де були в цієї миті?
Так, ми знаходилися в лікарні, спускалися в укриття, оскільки ми вже знаємо, і що це загрожує життю, і дуже багато скла, яке дуже ранить.
Так, Марино, знаємо от про те, що ви ж були разом із Кирилом тієї миті, в ту трагічну секунду. От ви бачили, що робить ваш син? Що ви в ту секунду відчували?
Я дуже злякалася, коли він випригував в це вікно, в В дверях маленьке скло, і коли я побачила, що він вже пригає, і ще й вниз головою, я дуже злякалася, щоб він знову не травмувався. Ну, це важко було. І ну, головне, що ми розуміли, що ми живі, що з ним все добре і зі мною добре. А те, що вже потім, це таке.
Так, ну чесно, аж мурашки від того, наскільки наші герої життєствердні і позитивні. От, Кирило, я знаю, що ти займаєшся боротьбою і вже ледь не зараз готовий бігти тренуватися далі. Скажи, які перспективи, коли тебе випишуть, можливо, ти вже знаєш?
Якщо все добре, то можуть виписати вже в найближчий час, думаю, неділя максимум. І буду намагатися набрати свою форму та вже 30 мая їхати на змагання.
Так, хочу зазначити, що завтра Кирило теж мав бути на змаганнях у Хмельницькому, але, на жаль, перебуває зараз тут у лікарні. А скажи, будь ласка, що це за кофта поряд з тобою лежить, така якась символічна, мені здається?
Так, це кофта з нашої вільної боротьби, де я займаюся.
Так, чудово. От всі тебе називають зараз героєм, а ти нам скажи чесно, ти сам відчуваєш себе героєм?
Так, трішки відчуваю себе героєм.
Так, чудово. Дякую вам дуже. Ще раз, я думаю, що всі українці в моєму вигляді зараз кажуть вам дякую. Ось так от все змішалося, і позитивні, і болісні емоції. Ну, такі у нас українці, колеги.
Чуєш, Владочка, а спитай, будь ласка, Кирила, а якимось чином, ну, ще відбувся зв'язок з тими, кого він врятував? От є якийсь там сигнал?
Так, а скажіть, будь ласка, чи зв'язувалися з вами люди, яких тоді вдалося врятувати того трагічного ранку?
Зі мною зв'язувалися мої однокласники, тому що в тому автобусі була моєї однокласниці бабуся та тітка ще однокласниці. І вони мені дякували, тому що вони змогли вийти з цього автобуса завдяки тому, що я відкрив ці двері і вони вийшли через них.
Тобто, я правильно розумію, зсередини двері не відкривались, ти вискочив в вікно, і мені здається, що тут спрацювали знову ж таки твої навички боротьби, правильно?
Так, вільна боротьба дуже допомогла, плюс адреналін, і просто взяв і відкрив ці двері, коли це могло бути неможливо.
Ось так, колеги.
Спасибі. Влада Грубич із Сум тільки що поговорила із мамою, ексклюзив. Да, передавай вітання, будь ласка, нашим героям Кирило Ілляшенко і його мама, який в момент атаки, балістичної атаки на Суми їхав в автобусі. І уявіть собі, це треба бути такою людиною, що в ключовий момент, коли ти ж не готуєшся до того, ракета тебе впулить, не впулить, де ти будеш в таких обставинах, він подумав не про себе, а врятувати інших. От так ключовий момент. І треба бути такою людиною.
З великої літери. І правильно ти, Кирило, говориш, відчуваєш себе героєм, і ми відчуваємо, і розуміємо, що ти герой.
І правильно.
От правильно.
І такі історії додаємо в нашу копілку, які протягом цього часу трапляються, і вони, безперечно, надихають.
І зазначимо, що Влада Грубич з нашої знімальної групи продовжує працювати в Сумах і привезе купу гарних, крутих історій із незламного і героїчного міста Суми.
Друзі,